Усім привіт, це ALI TARO. Давайте подивимось таку тему, чи виповниться бажане. Подумайте про своє бажання, чого ви дуже хочете. І давайте дивитися, чи виповниться це бажане. І подивимось, коли. Чи виповниться це бажане. Так. Ну, дивіться, щось може пов'язане бути з роботою або з грошима. О, так, точно, точно так. Ну, дивіться, я навіть не хочу більше доставати, але достаю. Звичка така в мене. Що, якщо це пов'язане щось з роботою, або з якоюсь творчою роботою, або з роботою на себе, 100% так виповниться взагалі. І буде повна гармонія, повний ріст, повний, ну, максимально найкращий ріст, який може бути. Великі гроші, великі должності, так, велика конкуренція, але ви все одно знаєте, як ви спокійно просто робите своє, і це дає результати. Коли це виповниться? Взагалі, просто якщо це не якась своя робота, не якісь робочі моменти, а просто грошові, ресурсні, фінансові, не фінансові, а сімейні, наприклад, то тут також, взагалі будь-яке питання, тут так. Тут буде так. Виповниться ваше бажання. Давайте подивимося, в який термін. Чи виповниться в найближчі 3 місяці це бажане? А, ну так. Ні. Дві п'ятірки, дві кризи. Ні. Давайте 3-6 місяців виповниться. Вже краще, можливо, ближче до 6 місяців. Давайте 6-12 місяців. Ну так. От, будь ласка, від 6 до 12 місяців точно виповняється і найкращим чином для вас, і ви просто будете кайфувати, вам будете насолоджуватися тим, як це бажання виповнюється найкращим чином для вас. Ви будете радіти, святкувати, ви навіть іноді може здаватися, що про таке мріяти не можна, бо це занадто, а ви отримаєте <laughs> це. Вам здається, що ви ще не можете отримати там якийсь високий рівень, але ви отримаєте. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!